Вітаю на каналі! Сьогодні ми розглянемо одну з функцій можливостей маршрутизаторів MikroTik fasttrack. Як каже нам вікі Мікротіка, а саме звідти я беру опис основних функцій, fasttrack – це спеціальний обробник або технологія в маршрутизаторах MikroTik, яка дозволяє прискорити обробку пакетів даних і підвищити ефективність роботи мережі. Вона допомагає зменшити навантаження на процесор маршрутизатора, дозволяючи зменшити затримки і підвищити швидкість маршрутизації шляхом обробки пакетів на більш низькому рівні. Для обробника використовується T C P і U D P з'єднання, позначений fasttrack connection. Зауважте, що не всі пакети з'єднання можуть бути fast-tracked, тому, ймовірно, деякі пакети проходять повільним шляхом, навіть якщо з'єднання позначено як fasttrack. Тобто нам потрібно завжди враховувати той факт, що навіть якщо ви використовуєте fasttrack, то все рівно можуть бути пакети, які не підпадають під нього і будуть проходити стандартним маршрутом. Пакети fast-tracked обходять Firewall, Connection Tracking, Simple Queue, I P Accounting, IPsec, Hotspot Universal Client і V R F. Також варто пам'ятати, що обробник fasttrack підтримує NAT, тому спеціальні винятки для натових з'єднань не потрібні. Адміністратор повинен переконатись, що fasttrack не заважає іншим конфігураціям. Так каже нам вікі Мікротіка. Тепер давайте розберемось, як це все працює, навіщо потрібно і взагалі як налаштовується. Але перед тим, як ми почнемо, по традиції поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. І так, навіщо взагалі цей fasttrack, якщо без нього і так все працює? Однією з проблем маршрутизаторів MikroTik, особливо це стосується недорогих девайсів, є недостатня потужність процесора, що обмежує можливості реалізації багатьох складних мережевих сценаріїв. Це пов'язано з досить складним процесом обробки трафіку. Це можна зрозуміти, подивившись на таблицю маршрутизації MikroTik. Тут очевидно, що причина в складному шляху обробки трафіку, який повністю лягає на плечі процесора. Чи можна цього уникнути? Звісно, можна. Ще в routeros шість з'явилась технологія FastPath – швидкий шлях, яка дозволяє направити трафік по швидкому маршруту без обробки ядром операційної системи, що суттєво знижує навантаження на систему. Це якраз те, про що я вище говорив. Основна ідея цієї технології полягає в тому, що пакети вже встановлених з'єднань, а також ті сегменти передачі трафіку, де не потрібна фільтрація та контроль, можна відправляти по швидкому шляху, тим самим зменшуючи навантаження на процесор і прискорюючи передачу даних. FastPath – це розширення драйвера інтерфейсу, яке дозволяє йому безпосередньо взаємодіяти з деякими підсистемами routeros, обходячи інші. Тут, як вказано у вікі Мікротіка, можуть виникнути ситуації, коли один з інтерфейсів підтримує FastPath, а інший ні. Мається на увазі не тільки фізичний інтерфейс, але й віртуальні. У такому випадку можливі два варіанти.
Якщо вхідний інтерфейс підтримує FastPath, частину трафіку, наскільки це можливо, пройде через нього, а далі буде оброблятись через Slow Path, тобто повільний шлях, з повною обробкою на процесорі. Якщо ж вихідний інтерфейс не підтримує FastPath, тоді весь трафік пройде шляхом Slow Path, незалежно від того, чи підтримує FastPath вихідний інтерфейс. Ще один важливий момент. FastPath можна використовувати лише для T C P та U D P з'єднань. Інший трафік або протоколи будуть оброблятись через Slow Path. Взагалі, правильне застосування FastPath може значно поліпшити ефективність і швидкість вашої мережі, знижуючи навантаження на маршрутизатор і покращуючи загальну продуктивність системи. Розумію, що занадто закручено, тому давайте перейдемо до практики, де, я думаю, у вас прийде розуміння, як воно це все працює. Перед тим, як ми почнемо налаштовувати Fast Track Connection, потрібно провести підготовче налаштування. По-перше, перейдемо до розділу I P Settings і переконаємось, що прапорці Allow Fast Path і Route Cache увімкнені. В нових моделях це налаштування встановлені за замовчуванням, але все одно маємо переконатись. У такій конфігурації T C P і U D P трафік, який відповідає вказаним вище умовам, буде автоматично направлений по швидкому шляху. По-друге, для мостів за замовчуванням активується опція Fast Forward, яка дозволяє пакетам, що передаються через міст, використовувати швидкий шлях. Тут теж важливо враховувати кілька умов, які можуть вплинути на швидкість проходження трафіку. Перше. Вимкнення D H C P Snooping. Якщо включено D H C P Snooping, це може вплинути на ефективність Fast Forward, тому цю функцію слід вимкнути. Що таке D H C P Snooping? Це функція безпеки, яка запобігає атакам, що використовують підроблені D H C P сервери. Ця функція може вплинути на ефективність Fast Forward, оскільки обробка D H C P пакетів може додати додаткове навантаження на комутатор, що може перешкоджати оптимізації Fast Forward. Друге. Відсутність V LAN. Внутрішні V LAN у мосту можуть завадити правильній роботі Fast Forward. V LAN можуть вплинути на Fast Forward, оскільки вони змінюють обробку пакетів у комутаторі. Внутрішні V LAN, наприклад, ті, що використовуються для управлінських цілей, можуть додати додаткові етапи обробки пакетів, що може вплинути на Fast Forward. Також ми маємо брати до уваги важливу річ. Тунельні з'єднання, наприклад, такі як L два T P, підтримують FastPath, але ми не можемо використовувати IPsec для таких з'єднань. Це чітко вказано у вікі Мікротіка. Система не дозволяє створювати інтерфейси, який би поєднував FastPath і IPsec, тому нам доведеться відмовитись від FastPath для цих типів з'єднань.
Запам'ятайте цей момент, ми до нього ще повернемось. Таким чином, наприклад, при налаштуванні L два T P вам потрібно обирати між швидкістю обробки трафіку за допомогою FastPath і можливістю забезпечення додаткового захисту через IPsec. Для L два T P з'єднань ви, звісно, можете одночасно активувати обидві опції, але при включеному IPsec FastPath буде ігноруватись. Тим не менш, категорично не рекомендується використовувати такі неоднозначні налаштування, оскільки при оновленні routeros поведінка системи може змінитись, що може призвести до несподіваних і непередбачуваних результатів. Тепер давайте підсумуємо коротенько все, що я тут вище наговорив, перед тим, як перейти до практики. routeros за замовчуванням автоматично використовує FastPath там, де це можна. Наша задача зрозуміти, що впливає на можливість використання цієї технології, і правильно обирати між FastPath та можливостями додаткового контролю і захисту трафіку. Зазвичай, якщо це, звісно, не налаштування по замовчуванню, бо по замовчуванню увімкнено FastTrack, використовується такий набір правил для forward ланцюжка. Правило, яке дозволяє Established і Related, і нижче правило, яке відкидає invalid пакети. Для включення FastTrack нам потрібно побудувати правила для форварду трошки по-іншому. Перейдемо до I P, Firewall, Filter Rules і додамо таке правило: Chain Forward, Connection State Established і Related. Важливий момент. Обов'язково вказуйте Connection State для цього правила. Якщо ви цього не зробите, ви відкриєте величезну дірку в безпеці, оскільки всі пакети будуть проходити повз брандмауер через швидкий шлях. Я акцентую на цьому увагу, бо на практиці бували випадки, коли адміністратори активували FastTrack для цього транзитного трафіку без відповідних обмежень. І на вкладці Action встановіть FastTrack Connection. Правило, що ми створили, відправить всі встановлені та пов'язані з'єднання через швидкий шлях, але при цьому ви втратите можливість обробки і контролю такого трафіку. Також зверніть увагу, що на вкладках Filter Rules та Mangle автоматично створюються правила, які неможливо видалити. Тепер додамо наступне правило: Chain Forward, Connection State Established і Related, Action Accept. Це правило потрібно для того, щоб FastPath працював лише для T C P і U D P з'єднань, а інший трафік оброблявся за цим правилом. І як ми вже пам'ятаємо, і я про це вище казав, частина пакетів, які підлягають FastTrack, все ж буде направлена по повільному шляху. І якщо не додати цього правила, то ці пакети можуть бути відкинуті, а нам цього не потрібно. Ці два правила – це найпростіша реалізація FastTrack, яка використовується в більшості інструкцій, і саме вона викликала більшість проблем. Чому?
Тому що наведене вище правило відправляє всі встановлені та пов'язані з'єднання через швидкий шлях, не враховуючи їхнього напрямку та призначення. Це призводить до того, що фільтрація та маркування трафіку брандмауером, черги та політики I P sec стають недоступними. І буває таке, що всі налаштування, які залежать від цих технологій, перестають працювати або працюють некоректно. Як же це можна виправити? Щоб ефективно використовувати FastTrack і зменшити навантаження на пристрій, при цьому виключаючи деякі типи з'єднань, вам потрібно конкретизувати правило. Основна мета – застосувати FastTrack для звичайного інтернет-трафіку, але уникнути використання FastTrack для трафіку, де потрібен контроль або додаткові функції, такі як фільтрація або I P sec. Щоб це реалізувати, ми можемо використати не одне, а два окремих правила і конкретизувати їх. Ці правила будуть виглядати приблизно так. Що ці два правила нам дають? Тепер пакети, що направляються по швидкому шляху, обробляються тільки для трафіку між локальною мережею і інтернетом. Інше з'єднання обробляється повністю ядром routeros, що дозволяє використовувати всі її можливості. Тепер повернемось до нашого I P sec. Як я вже казав вище, і це заявлено в вікі Мікротіка, FastTrack не може працювати з I P sec. Тому якщо ми використовуємо I P sec, відповідно, якщо не використовуємо, то цього робити не потрібно, нам потрібно прописати додаткові правила у ланцюжку forward для правильного функціонування I P sec у мережі routeros. Пропишемо два правила для I P sec. Перше правило дозволяє обробку пакетів, що надходять через I P sec і які мають I P sec політику in I P sec. Вказівка I P sec Policy in I P sec означає, що це правило застосовується до пакетів, які вже були оброблені I P sec на вхідній стороні маршрутизатора. Іншими словами, пакети, які проходять через I P sec, але не можуть бути коректно прийняті або оброблені, отримують дозвіл на проходження. Друге правило – це правило дозволяє обробку пакетів, що проходять через I P sec і які мають I P sec політику Out I P sec. Вказівка I P sec Policy Out I P sec означає, що це правило застосовується до пакетів, які вже були оброблені I P sec на вихідній стороні маршрутизатора. Це дозволяє гарантувати, що пакети, які проходять через I P sec, також обробляться належним чином. Також тут потрібно пам'ятати про те, що правила для I P sec мають розташовуватись перед правилом FastTrack у ланцюжку Forward. Це гарантує, що трафік, зашифрований за допомогою I P sec, обробляється належним чином і не пропускається через FastTrack, який може порушити обробку або заблокувати його. Також важливо розуміти, що FastTrack застосовується лише до транзитного трафіку, тобто до трафіку, який проходить через роутер, а не до трафіку, що проходить або виходить безпосередньо з самого роутера. Тобто FastTrack не вплине на трафік, що обробляється в ланцюжках Input і Output.
Він застосовується тільки до транзитного трафіку через ланцюжок Forward. Ну а на цьому у мене все. Якщо у вас виникли якісь питання або зауваження, напишіть про це в коментарях.